Сьогодні я хочу поговорити про те, чому популярні українські сайти пошуку роботи, такі як work.ua та robota.ua, перестали бути ефективними інструментами для пошуку якісних вакансій. Ці платформи колись були основним джерелом для тих, хто шукав роботу, але сучасний ринок праці змінився, і вони вже не відповідають актуальним потребам. У цьому відео я поясню, чому ці сайти втратили свою актуальність, які можливості вони пропонують, де краще шукати достойні пропозиції та які навички потрібні, щоб успішно працевлаштуватися в Україні у 2025 році. Моя мета – допомогти вам зрозуміти, як ефективно рухатися вперед у кар'єрі, уникаючи застарілих підходів. Цей матеріал буде корисним для всіх, хто хоче знайти роботу, яка відповідає їхнім амбіціям і професійним навичкам. Давайте розбиратися разом, чому традиційні сайти більше не працюють і як адаптуватися до нових реалій ринку праці. Найпопулярніші сайти пошуку роботи в Україні. Коли йдеться про пошук роботи в Україні, першими на думку спадають два сайти – Work та Робота. Ці платформи вже багато років залишаються лідерами за кількістю вакансій і резюме, залучаючи як пошукачів, так і роботодавців. Їхня популярність пояснюється широким охопленням, від пропозицій для некваліфікованих працівників до вакансій у спеціалізованих галузях, таких як IT чи маркетинг. Обидва сайти пропонують зручний інтерфейс, фільтри для пошуку за регіоном чи сферою, а також можливість розміщення резюме. Вони стали синонімом пошуку роботи в Україні, і більшість людей автоматично звертаються до них, коли виникає потреба знайти нове місце. Проте, крім Work та Робота, існують і інші платформи, які намагаються конкурувати, але їхня аудиторія значно менша. Ці менш відомі сайти мають обмежену базу пропозицій і рідко пропонують щось унікальне, тому вони не можуть скласти конкуренцію двом гігантам. У цьому відео я зосереджуся саме на Work та Робота, адже їхній вплив на ринок праці найбільший, і саме їхні недоліки найяскравіше ілюструють проблеми традиційних сайтів пошуку роботи. Чому ці сайти більше не працюють? Основна причина, чому Work та Робота втратили актуальність, полягає в їхній орієнтації на масовий ринок, де домінують пропозиції для дешевої робочої сили. Ці сайти переповнені вакансіями для низькокваліфікованих працівників, таких як продавці, охоронці чи працівники складів, із зарплатами, які часто не відповідають сучасним економічним реаліям. Для фахівців із досвідом чи амбіціями знайти щось достойне на цих платформах майже неможливо. Ще одна проблема – це спосіб, у який сайти презентують статистику зарплат. Вони надають узагальнені дані, які враховують як найвищі, так і найнижчі зарплати в певній сфері. Такий підхід створює викривлену картину, адже реальні пропозиції часто ближчі до нижньої межі, ніж до середнього показника. Ця інформація вводить в оману пошукачів, які можуть недооцінити свої можливості, і роботодавців, які пропонують неконкурентні умови, орієнтуючись на застарілі дані. Крім того, багато вакансій на цих сайтах не оновлюються вчасно, що змушує користувачів витрачати час на неактуальні пропозиції. Усе це робить Work та робота неефективними для тих, хто шукає серйозну кар'єру чи хоче розвиватися професійно. Що можна очікувати від цих сайтів? Якщо ви звертаєтеся до Work чи Robota, важливо розуміти, що ці платформи пропонують обмежений спектр можливостей. Для пошукачів вони підходять лише для знаходження низькооплачуваних посад, таких як працівник у сфері обслуговування чи роздрібної торгівлі, де вимоги до кваліфікації мінімальні. Такі вакансії зазвичай не потребують спеціальних навичок чи досвіду, але й не пропонують перспектив для розвитку. Для роботодавців ці сайти – це джерело кандидатів, які згодні працювати за невеликі гроші, часто без професійної підготовки. Це робить платформи привабливими для компаній, які шукають тимчасовий чи некваліфікований персонал. Єдина категорія, для якої Work та робота можуть бути дійсно корисними, це випускники навчальних закладів, які тільки починають кар'єру. Для них ці сайти можуть стати стартовою точкою, щоб отримати перший досвід роботи, наприклад, на позиціях початкового рівня. Однак навіть у цьому випадку вибір вакансій обмежений, і молодим фахівцям доводиться конкурувати з великою кількістю інших кандидатів за пропозиції з низькою оплатою. Де шукати якісну роботу? Щоб знайти достойну роботу, потрібно відійти від застарілих методів і зосередитися на більш ефективних каналах. Перший крок – звертатися напряму до компаній, які вас цікавлять. Багато організацій, особливо в IT, фінансах чи креативних індустріях, не розміщують вакансії на загальнодоступних сайтах, а публікують їх на власних ресурсах або через внутрішні мережі. Другий варіант – використовувати вузьконаправлені сервіси для пошуку роботи, які спеціалізуються на конкретних галузях. Такі платформи пропонують актуальні вакансії для фахівців із певними навичками, наприклад, у дизайні, маркетингу чи розробці програмного забезпечення. Третій спосіб – активно розвивати профіль у соціальній мережі LinkedIn. Ця платформа дозволяє не лише демонструвати свої професійні досягнення, а й налагоджувати контакти з рекрутерами та менеджерами компаній. Регулярне оновлення профілю, публікація прикладів робіт і взаємодія з професійною спільнотою значно підвищують шанси отримати запрошення на співбесіду. Ці підходи вимагають більше зусиль, ніж просто завантаження резюме на Work чи Robota, але вони відкривають доступ до якісних пропозицій. Що потрібно знати, щоб знайти роботу? Сучасний ринок праці ставить високі вимоги до кандидатів, і щоб виділитися, потрібно мати чіткі переваги. Перше – це володіння іноземною мовою, бажано англійською, на розмовному рівні. Це необхідно для роботи в міжнародних компаніях чи проєктах, які стають дедалі поширенішими в Україні. Друге – глибокі знання у своїй сфері, підкріплені практичним досвідом. Роботодавці шукають тих, хто може одразу приносити користь, а не лише має теоретичну базу. Третє – не занижувати свої очікування щодо зарплати. Вказуючи низьку суму, ви ризикуєте справити враження менш кваліфікованого фахівця. Четверте, відмовитися від думки, що вища освіта сама по собі гарантує працевлаштування. Дипломи втратили свою вагу без реальних навичок. П'яте, постійно вдосконалювати знання, вивчаючи нові технології, такі як автоматизація чи аналіз даних, і демонструвати свій досвід через портфоліо, сертифікати чи публічні проєкти. Ці кроки допоможуть вам стати конкурентоспроможним кандидатом і знайти роботу, яка відповідає вашим цілям. Тепер ви розумієте, чому сайти на кшталт Work та Робота більше не відповідають потребам тих, хто шукає серйозні кар'єрні можливості. Ці платформи застрягли в моделі масового ринку, пропонуючи переважно низькооплачувані вакансії з обмеженими перспективами. Сучасний ринок праці вимагає іншого підходу, активного пошуку, професійного розвитку та впевненості у своїх силах. Звертайтеся напряму до компаній, використовуйте спеціалізовані сервіси, розвивайте профіль у LinkedIn, вчіться новому, вдосконалюйте навички, не бійтеся високо оцінювати свою працю. Робота, яка відповідає вашим амбіціям, існує, але її потрібно шукати там, де компанії цінують кваліфікованих фахівців. Почніть діяти вже сьогодні, і ви побачите, що можливості для кар'єрного зростання набагато ширші, ніж те, що пропонують традиційні сайти.